Вітаю! А ви знали, що колінні суглоби одні з найбільших і найскладніших у тілі людини? Вони мають високу рухливість і при цьому витримують навантаження усього тіла. Тому травми, оперативне втручання чи сезонні захворювання дуже розповсюджене явище, незважаючи на стать чи вік людини. Відчуваєте біль в колінах, проходите післяопераційне або посттравматичне лікування, вам допоможе ортез коліна з шарнірами від Orthoservice. Він має breath конструкцію, що складається з м'якої, дихаючої 3D-тканини високої стійкості, має липучку велкро, що легко встановлює брекети, та компрес-скіл підтримку, що має еластичний, багатоволоконний і компресійний матеріал, завдяки якому ортез повністю адаптується під анатомію коліна, що створює ідеальне прилягання, знімаючи навантаження та біль в суглобі. Стабілізатор колінної чашечки з парою поліцентричних шарнірів. Для середньобічної стабілізації можливе обмеження згинання до 60 або 90 градусів. Цей ортез забезпечить надійну фіксацію, зниження навантаження та стабілізацію суглоба, усунення деформації суглоба, зменшення інтенсивності больових відчуттів та прискорення відновлення функції кінцівки. Під час примірки обов'язково зробіть кілька рухів. Це дозволить оцінити зручність ортеза, а також щільність прилягання. Тож будьте здорові і пам'ятайте, здорові ноги – це головна умова активного способу життя.